Сьогодні у нас фінал конкурсу «Княгиня України 2011». І сьогодні в нашій прес-конференції присутні почесні гості. Це Анна Романова, заступник міського голови, Юрій Музика, голова Чернігівської обласної організації «Молоді регіони», Ірина Должикова, яка сприяла проведенню конкурсу «Княгиня України», керівник святкового агентства «Дія Компані», Олександр Гловацький, генеральний продюсер національного конкурсу краси «Княгиня України», та наша зірка Коля Сірга, який відомий для вас з фестивалю «Нова хвиля» в Юрмалі та проєкту «Фабрика зірок».
Завжди цей конкурс проводиться з нагоди свята Святого Миколая. Цього року він також десь у цих числах. І я думаю, що сьогодні всі дівчата будуть достойні цієї перемоги. І, звичайно, переможе найкрасивіша дівчина і по своїм зовнішнім параметрам, і по внутрішнім, сподіваюся. Тож я щиро вітаю усіх.
І Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Молоді регіони» в цьому році виступила партнером цього заходу. Я хочу сказати, що сьогодні в цьому заході планувалася участь народного депутата України, голови організації «Молоді регіони» Андрія Пінчука. Але, на жаль, робота в сесійному залі і парламентська робота не дала змоги йому прибути на прес-конференцію. Але я хочу зазначити, що наша організація вже тривалий час орієнтується на проведення в тому числі соціальних проєктів, в тому числі проєктів для молоді, і цьому приклад саме є партнерство в організації цього заходу. Взагалі скажімо так, від цього конкурсу ми очікуємо, що молодь, дівчата, які беруть участь в таких заходах, вони мають можливість показати себе і, скажімо так, набути той досвід, набути ті знання, вміння, які їм знадобляться по життю. Це певне випробування для них, і пройшовши його, вони вже стануть трошки дорослішими і знаними. Я впевнений, що свято вдасться, я впевнений, що буде багато людей на цьому заході, учасників і відвідувачів. І те, що він відбувається в Чернігові, також знакове. Чернігів, хоч і невелике місто, але воно чарівне, чудове, місто краси, місто молоді, місто, не знаю, Скажімо так, інших заходів.
Мероприятие. Хочу сказать, что почему-то с каждым годом все труднее и труднее его проводить. Но я хочу поблагодарить всех девушек, которые приехали со всей Украины к нам на это мероприятие. В этом году хочу еще приоткрыть такой секрет, что состав сильнее, сильнее, чем в том году. Хочу поблагодарить всех вас, что вы сегодня пришли. И, конечно же, сказать о наших партнерах и о наших спонсорах пару слов, потому что не могу не сказать, потому что действительно очень тяжело такую, скажем, кількість девушек, да, принять здесь. Спасибо ресторану «Градецкий» за то, что принял девушек, и 4 дня здесь мы смогли, скажем, питаться, кормиться, они принимали нас. Вот, и наши девушки были, скажем, не остались голодными, да, это тоже очень важно. Хочу сказать также телекомпании «Детинец» огромное спасибо, она оказала нам невероятную помощь и как бы информационную поддержку. Также Toyota Центр, тоже большущее им спасибо. Вот. Ну, как бы так и волосов, которые как бы девушек причесывал, и Мэри Кей фирма, которая их красила. Как бы всем, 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 их очень много. Ну, всем большое спасибо.
Дозвольте мені вас всіх привітати з наступаючим Новим роком, всіх ваших глядачів, слухачів, читачів. Побажати, щоб вдвойне збільшилось в наступному році глядачів, читачів, слухачів, щоб завжди було все у вас добро, миру, злагоди, Божих благословень. Княгиня України 2011 представить на міжнародному конкурсі краси Україну Королева світу 2012. Я думаю, що Чернігів війде в історію не тільки в Україні, що тут відбувається конкурс краси, але все-таки і про Чернігів буде знати вже весь світ, тому що дівчата між собою спілкуються, учасниці, звідки приїхали, на якому конкурсі вони перемогли, в якому місці були і яка історія того міста, де вони побували. Звичайно, славетна земля знову прийняла всіх учасниць конкурсу краси. Вони проходили відбір в деяких місцях кастинги, в деяких містах відбувалися конкурси краси регіональні. І сьогодні всі вони будуть на сцені. Ви зможете їх побачити, оцінити, аплодувати. Щиро вдячний я Ірині Довжиковій за підтримку. Як вона сказала, що З кожним роком все тяжче і тяжче. І сьогоднішні за 10 років моєї діяльності компанії «Інтерконцерт України», нашого конкурсу краси, як «Міс Принцеса України», «Міс Слов'янка України», «Княгиня України», це саме тяжчий конкурс в організації, чесно скажу. По всіх містах підтримує міська і обласна влада. На превеликий жаль, Чернігові це ми не почувствували. Але вдячний хоч сьогодні міській владі, заступнику, яка прийшла на прес-конференцію, і вдячний я народному депутату України Андрію Пінчуку, партії регіонів, яка нас підтримує, яка підтримує не тільки коли вибори, а коли немає виборів, вона підтримує молодь, студентів. Це дуже приємно. Я щиро дякую вам всім, що ви прийшли, і бажаю гарного відпочинку на конкурсі краси «Княгиня України 2011».
Участницам просто победы.
Я всем участницам желаю хороших мужей, это в первую очередь, потому что победа не так важна, как удачно выйти замуж. Все девочки, которые участвуют в этом конкурсе, это знают. Да, наверное, вот вы правы насчет того, что в этом году участницы сильнее. Действительно, как минимум на 3 размера я проходил, смотрел.
Нет, в том году были на 3 размера, в этом году наоборот. Мы купили купальники больше размером, они приехали меньше.
А, так вот в чем секрет. То есть у них был лимит, в который нужно влезть. Хорошо. Я на самом деле люблю конкурсы красоты, и не только в силу своего пола. Да, не только в силу своего пола. И поэтому я думаю, что сегодня будет интересно, и в первую очередь для вас, во вторую очередь для меня. И все мы получим огромное удовольствие.
Сподіваємося.
А кто-то еще и призовой фонд. То есть.
Всіх учасниць є 18, 16 приїхали з різних міст України: Донецьк, Запоріжжя, Харків, Луцьк, Чернівці, Рівно, Львів, інші міста регіонів України. В фінал попадає 10 учасниць. Перший вихід буде представлення в коктейльних платтях, які пошили. Так, там.
Первые участницы будут выходить в лентах и будут представлять каждая свой город.
Другий вихід буде в нас не купальники.
Це показ
Третій вихід купальники.
одягу від магазину «Мілан», одного із спонсорів.
Від магазину. Так.
Це буде вихід номер 2.
І третій вихід буде в купальнику, і четвертий вихід буде фіналістки 10, і в весільних сукнях, і потім нагородження. Вибираємо, це буде як княгиня України і 4 віце, княгиня фото, глядацькі симпатії, друже, елегантність, чарівності. Кожна, яка...
Що там перед чарівності ви сказали?
А?
Элегантно.
Чарівності, княгиня елегантності, елегантності, чарівності, ну, фото і так далі.
Елегантно.
Я хочу вам сказати, шановні представники ЗМІ,
Переможниця отримає 50 тисяч гривень.
завтра з усім
Вимоги, щоб вона була красивою, щоб вона була внешньою, внутрішньою, щоб вона була патріоткою нашої України. І, ну, просто щоб була красива. От і все.
Ходила по-українськи.
Да.
Можно вопрос еще?